Відкрили банерну виставку у Львівському музеї історії релігії. Вона є першою у рамках співпраці науково-дослідного центру «Рятівна археологічна служба» та історичного музею міста Ісперіх в Болгарії.
Виникла ідея запрезентувати результати понад 30-літнього дослідження великої царської гробниці недалеко від міста Ісперіх. Пам'ятка дала дослідження тієї пам'ятки дали настільки цікаві наукові результати, що вона була внесена до всесвітнього переліку спадщини ЮНЕСКО.
Гробниця, датована першою четвертю третього століття до нашої ери, була відкрита порівняно недавно, 1982 року, і увесь цей час там проводились дослідження. Працівники історичного музею міста Ісперіх кажуть, сьогодні це єдина в світі така відкрита гробниця. Цікава вона не лише своїми декоративними елементами, але й архітектурою. Має коридор і три камери, хоча споруди такого типу, як правило, мають лише одну камеру. При уважному дослідженні виявили, що всі елементи в ній асиметричні, а двері не прямокутні, а трапецевидні. Артефактів у самій гробниці, на жаль, збереглось небагато.
В самата гробница са намерени много малко артефакти, тъй като тя е била ограбена още в древността.
Було знайдено дуже мало артефактів безпосередньо в самій гробниці. Це пояснюється тим, що вона була пограбована в попередні віки. Є така версія, що це було зроблено в римську епоху, оскільки тоді гробниці часто грабували.
Когато римляните са ограбвали гробниците на живялите преди това хора.
Проте все ж таки до нашого часу дійшли кілька цікавих пам'яток, зокрема глиняний посуд, золоті сережки та намиста зі скла. Їх працівники історичного музею Ісперіха планують теж показати львів'янам, але наступного разу. Банерна ж виставка світлин царської гробниці триватиме 2 тижні.